Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні відео для поціновувачів желейних десертиків. Пропоную приготувати простий легкий смаколик з кисломолочного сиру та вишень. Отож готуємо! Беремо дві пачечки желатину, окремо висипаємо в мисочки, заливаємо водою, залишаємо на десять хвилин. До кисломолочного сиру вливаємо вишневий йогурт або просто звичайний йогурт. Додаємо цукор, ванільний цукор. Та ретельно перебиваємо до повної однорідності. Маса повинна бути без жодної грудочки, ось такою. Вливаємо розтоплений желатин, першу порцію, та ретельно перемішуємо. Розливаємо по креманках або в одну велику ємність, це за вашим бажанням. Всипаємо в каструлю вишні без кісточок. Тепер воду та цукор за вашим смаком, але компот повинен бути дуже солоденьким. Доводимо до кипіння. Вливаємо другу порцію розтопленого желатину. Желатин не доводимо до кипіння ні в якому разі. Ретельно перемішуємо, охолоджуємо до кімнатної температури. Виливаємо другим шаром, рівномірно розподіляючи вишні. Кисломолочний сир завжди чудово поєднується з фруктами, так що обов'язково спробуйте такий десерт. Даємо обов'язково повністю захолонути в холодильнику, це займе не більше години. І смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!